Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія Origin Agro. Сьогодні ми вам хочемо представити нашу розробку. Це система контролю для зернових сівалок, система контролю висіву. З чого вона у нас складається? У нас є основний блок. Зараз цей під С З три і шість. Тут йде на двадцять чотири виходи, тобто на двадцять чотири рядки. Ідуть датчики, які встановлюються на висівні апарати. Зараз це висівні апарати компанії Elvorti, але в принципі ми можемо під любі висівні апарати зробити. Даєте нам на, на зразок, і ми їх кріпимо до вашого висівного апарату. І також це йде планшет, на якому вже ось наш додаток Origin Agro, і тут ви будете дивитися, що й до чого у вас із посівом. Ви підключаєте систему контролю до дванадцяти вольт, заживлюєте основний блок і вже потім по розводці ви передаєте живлення на датчики. Потім ми запускаємо наш додаток Origin Agro. Бачимо, що зв'язок у нас втрачений, тому що треба підключати після кожного відключення. Нажимаємо ось значок Wi-Fi, ми переходимо у налаштування. Тепер ми вмикаємо нашу систему контролю. Пішло живлення. І зараз тут з'явиться ось Origin Agro. Вимкнено, натискаємо, підключено і повертаємось у додаток. І ось ми бачимо, що висів зараз відсутній, тобто у нас не горить не, не, не одна шкала. У нас зараз налаштовано на двадцять чотири рядки. Але якщо ми нажмемо налаштування, ось ми тут можемо виставити любу кількість рядків. Тобто на міні-сівалки, навісні сівалки, на тридцять шість, на двадцять п'ять, ну, в общем, на, на любу кількість. Зараз там ставимо на двадцять чотири рядки. У нас є ось двадцять чотири рядки. Потім, коли у нас сипеться зерно, ось на, на датчик один, ось, він спрацьовує і він починає горіти зеленим. Все, у нас іде посів. Перестали, не сіє, немає позначки. Потім сіє зеленим, не сіє червоним. І коли ще воно буде йти посів, у вас буде тут горіти лампочка. Мигає вона. Так само і другий висівний. Ось іде, іде посів, там пшениці, все, воно буде горіти зеленим. Нема посіву, жовте і червоне. Ось така от дуже проста система контролю за, за помірні кошти можете собі придбати і контролювати ваш посів. Тому звертайтеся.